Я психолог і психотерапевт із Харкова, супервізор. Це означає, що я навчаю і координую психологів і надаю допомогу в різних організаціях, ну, стосовно розвитку або процесів, які там відбуваються, ну, конфліктів і все таке. От, тут на запрошення Таїсії, дякую. Зараз я в Словаччині у зв'язку з війною і там працювала в проєкті допомоги нашим переселенцям, біженцям. Ніяке слово їм не підходить, вони ображаються на любі слова, тимчасовий захист. Ну, переважно це жінки з дітьми. От, і був такий шикарний проєкт на цілий рік допомоги для стабілізації, трошечки адаптації. Ясна річ, це новий досвід. От той досвід, що ми отримали в 2014 році, як приймаюча сторона. Можливо, ви зараз такою стороною являєтеся, а ми тоді в 2014-му в Харкові приймали Донецьку, Луганську область. От, і почали зразу ці всі різні навчання і з травматерапії, і з допомоги, і з цієї вторинної травматизації. І, ясна річ, як психологи ми розуміли, що це, ну, важка хвиля, і більшість людей буде уражена психологічно, і щоб це не переросло в хворобу чи в такі, ну, хронічні захворювання, ми можемо собі допомогти. І є певні техніки, які можна напрацювати, ну, такі навички. Можливо, ви вже і бачили, чули, їх там куча в Ютубі або що-небудь. Ну, вони такі різні, вихвачені з контексту. І от це була наша ідея запакувати в таку серію тренінгів, які би дали цю основу, яку можна собі використовувати, дітей своїх навчити, чоловіка. Ну і, ясна річ, це допоміжним є в роботі. Коли до вас приходить людина збентежена зі своїми негараздами, то ви хоча б знаєте, що ви в зоні ураження, наприклад, що ви теж можете постраждати, і як вибудовувати цю дистанцію, як вибудовувати розмову. Ну, в общем, сьогодні ми запропонували таку школу відновлення. Це така ідея про те, що кожна людина знає, як відновити свої сили, і вже пробувала, і у кожного є свій досвід, своя історія. Так от, ця школа відновлення <clears throat> могла би допомогти і іншим навчитися з власного досвіду. Можливо, ви вже це робите, але і не знаєте, які ви молодці, і що у вас виходить, і що не виходить. Ну, якщо що не виходить, то можемо з друг другом прояснити. Так от, цей тренінг планувався на 3 годинки з переривом там на півгодини. Тут є кафе, можна кави попити чи там подихати. От. Ну, ми тоді Як почнемо, ми зробимо таке коло, щоб формат тренінгу предполагає, що ми не заховані за якісь штуки, щоб були більш такі відкриті один до одного. Но це не означає, що ви мусите щось казати. Не хочете мовчити все время, якщо вам <laughs> не хочеться нічого говорити. Кожна людина може хотіти просто понаблюдати, а хтось хоче щось розказати. Ну, такий формат рівний рівному і вільного висловлювання, якщо є бажання нічого не казати, окей, добре.
Чому ми робимо цю серію тренінгів зараз саме для працівників різних адміністративних органів і тої категорії спеціалістів, які, скажімо так, на такій першій лінії контакту із людьми. Да? Тому що багато ми говоримо про те, що є в нас внутрішньо переміщені люди або особи, так? Є у нас постраждале населення тим чи іншим чином, хтось із них має членів сім'ї, які воюють на передовій, хтось уже має ветеранів чи ветеранок, які повернулися. Але при цьому ми завжди забуваємо про тих працівників, або часто принаймні забуваємо, які весь цей тягар несуть фактично на своїх плечах, тому що саме на адміністративних працівників, на лікарський персонал і на тих, хто контактує із людьми, лягає от таке найбільше навантаження, тому що до них люди йдуть, власне, не тільки зі своїми проблемами, але й зі своїм настроєм, і зі своїм таким внутрішнім станом. І вони мало коли задумовуються, що перед ними також стоїть не просто працівник якогось органу, а теж людина, яка може мати свої проблеми, свої внутрішні переживання. І ми завжди апелюємо, або люди найчастіше апелюють до працівника як до того, хто може і повинен вирішити його проблеми. І в даний момент, якщо це якісь проблеми, які стосуються його внутрішнього стану, не стільки незадоволеності тим, в яких він зараз умовах, але загалом накопиченням різних проблем, то все одно вони приходять з цими проблемами до фахівців оцієї так званої першої лінії контактів. І для того, щоб вміти дбати і про свій ментальний стан, і про своє ментальне здоров'я, і про те, щоб вміти себе захистити від емоцій чужих, не заражатися ними, не переносити їх на себе. Тому що часто ми ще, коли спілкуємося з людьми, ми настільки глибоко вникаємо в їхні проблеми, що переймаємо їх як власні. Це теж несе таку навантаження і шкоду і на наше здоров'я, і на наше оточення. І відповідно саме для того, щоб захиститися від оцих таких різних факторів, ми і започаткували цю школу відновлення, щоб, власне, знати, які є маячки, на що звертати увагу, коли мені вже не ок і треба з цим щось робити, і яким чином із цим справлятись, і допомагати і собі, і тим людям, які до нас приходять, і тим ближнім, з якими ми комунікуємо на щоденній основі.
Так?
Саме так. Про це можна багато говорити, але ми можемо перейти до самого тренінгового заняття, да, де ми могли б мати такий діалог.
Да. Я думаю, що краще перейти зразу до самого тренінгового заняття. Я попрошу вас тільки записатись, хто тут сьогодні є, ваші імена і дані, тому що, ну,